На центральному залізничному вокзалі в Києві відкрилася фотовиставка. Там представлено зворушливі світлини сильних чоловіків, які готові допомагати іншим у складний час. Організували її, щоб нагадати чоловікам, наскільки важливо дбати про власне ментальне здоров'я і звертатися по допомогу, коли це потрібно. Одним із перших бачив виставку ветеран російсько-української війни, телеведучий «Ранку у великому місті» на каналі ICTV-2 Олександр Швачка.
На залізничному вокзалі у Києві людно, як зазвичай. І тут напередодні Всесвітнього дня ментального здоров'я відкрилася фотовиставка «Будь другом собі теж» у межах інформаційної кампанії щодо ментального здоров'я чоловіків, що є частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативою Олени Зеленської «Ти як?». Окрім нелегкого сьогодення, чоловіки мають постійне навантаження під час виконання своїх обов'язків, тому їх важливо спонукати піклуватися про свій психологічний стан.
Якщо говорити все ж таки про працівників системи МВС, це саме та лінія першого контакту, яка виїжджає на місця прильотів, які несуть службу на передовій, на лінії фронту. Це поліцейські, наші рятувальники, військовослужбовці Національної гвардії, прикордонники. На рівні керівництва, на рівні рядового співробітника є певна така стигматизація стосовно звернення до психолога. Ми цією кампанією хочемо привернути до цього увагу, що це є нормально і це навіть є класно, тому що це не тільки про допомогу, це ще й про розвиток себе, свого внутрішнього світу, своїх відносин в професійній сфері, в сімейній сфері. Це максимально важливо.
Фотовиставка «Будь другом собі теж» створена, щоб донести чоловікам, що бути вразливими і відкрито переживати свої емоції – це нормально, так само, як і звертатися по допомогу.
Для нас дуже важлива підтримка ментального здоров'я українців у посиленні їхньої стійкості. Чому саме чоловіків? Тому що згідно наших досліджень 58% чоловіків ніколи в Україні не звертались за психологічною допомогою.
Організатори виставки спонукають чоловіків почати звертати увагу на свого ближнього. Але, будучи другом іншим, не потрібно забувати і про себе. Будь другом собі теж.
Коли друг просить про допомогу, мені здається, що жоден чоловік не скаже, що це про слабкість, а прийде на допомогу, допоможе, підтримає, і разом вони будуть ставати сильнішими. Тож заклик бути сильнішим і другом собі перш за все.
Ветеран та телеведучий Олександр Швачка, який також прийшов на відкриття важливої виставки, наголошує, що зараз необхідно піклуватися про своє ментальне здоров'я і не боятися звертатися по допомогу.
Чоловіки звикли все це нести в собі. Нас так виховували, що ти чоловік, ти маєш все терпіти, все стерпіти, ти все зможеш. Але це накопичується. Це може призвести до якихось певних Тяжких наслідків, таких навіть як посттравматичний стресовий розлад.
Одна світлина, що представлена тут, це ціла історія одного сильного чоловіка, який, можливо, сам перебуваючи у важкому емоційному стані, готовий допомагати іншим у складних моментах.
Одна з світлин – це з події 8 липня в лікарні «Охматдит». Йому самому, очевидно, в цей момент потрібна була підтримка і допомога. І це дуже добре так само показує, власне, цю готовність допомагати всім, але в той момент, коли сам потребуєш допомогу.
У вас ще є можливість побачити ці унікальні світлини з унікальними людьми на власні очі. Виставка на вокзалі триватиме до 11 жовтня.